Олечко Сергіївно, оце так несподіванка. <laughs> 100 років вас не бачив. І ніщо просто, ну, зайти, побалакати. А зараз, мабуть, по якійсь справі. Так що вам від мене потрібно? Слухаю. Так, декілька разів вже виникали претензії. Десь 25 років тому професор Більський розробив програму психологічного тестування курсантів. Ну, від того все й почалося. Він філігранно провокував на своїх лекціях курсантів, створював масовий профайл, а тоді вирішував, хто придатний до служби, а кого треба звільняти без поновлення. Ну, безперечно, так. Ну, для вас все, що завгодно. Прошу.